Вітаю вас, діти! Хто знає звуки голосні і приголосні знає, запрошую того зробити аналіз слова звуковий. А зараз відгадайте мою загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, правильно, це красуня зима. І зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова зима. Ви можете робити це фішками, викладати у себе на столах або олівцями записувати у зошиті. Я буду це робити на екрані, а ви разом зі мною. Приготувались, підготували усе, сіли рівненько і почнемо. Слово зима. І так, скільки звуків у слові зима? Послухайте ще раз. З, И, М, А. Чотири звуки. Давайте ще раз. З, И, М, А. Слово зима. І так робимо разом зі мною. Послухайте ще раз. Слово зима. Зима. Який перший звук ви чуєте? З. З. Який це звук? Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Молодці! Зробіть так, як я. Далі слухаємо уважно. Зима. Який звук я проспівала? Зима. Який звук ви чуєте? Так, це звук И. Він голосний. Ми можемо його проспівати, тож позначимо його кружечком. Звук И. Молодці! Ви зробили так само? Перевірте. Продовжуємо звуковий аналіз слово зима. Зим, м, м, Який звук я виділяю голосом? Звук М. Третій звук – звук М. Який це звук? Як ми його позначимо? Це твердий приголосний звук, вірно, і позначила я його однією рисочкою. Сподіваюсь, ви зробили так само. Перевірте. Продовжуємо. Зима. Останній звук в слові зима. Який звук ти чуєш в кінці слова? Зима. Так, це звук А. Він голосний звук, тож позначимо його кружечком. Ти зробив так само, як і я? Отже, в слові зима чотири звуки, два приголосних з, м і два голосних звука и, а. Скільки приголосних звуків? Скільки рисочок? Два звука приголосних, вірно. А скільки голосних звука? Також два. Так, отже, два приголосних і два голосних звука, чотири звука разом. В слові зима чотири звука. Молодці. А тепер спробуй самостійно обрати зимові слова і зробити звуковий аналіз разом з батьками.